Стелу коріння пам'яті з іменами захисників, які загинули в російсько-українській війні, відкрили в 19-й школі Тернополя. Це випускники навчального закладу, а також батьки учнів. Пам'ятний знак у формі дерева. На кожному листку зображене фото, ім'я, прізвище та роки народження і смерті військового. На відкриття стели прийшла дружина Анатолія Королівського Юлія. Жінка розповіла, її чоловік загинув 3 листопада 2023 року.
Він пройшов багато гарячих точок. Це десантно-штурмова бригада 81-ша. Загинув він в Луганську, Білогорівка, дрон, який було скинуто на нього в будівлю, почалася пожежа і, на жаль, чоловік там і згорів. В цій школі в Толіка вчаться діти, донька і син. І навіть раніше, коли також висіли портрети наших героїв, донька говорила: мам, я ходжу, я бачу тата, мої однокласники бачать тата. Відповідно, вона розповідає їм про нього, і пам'ять так залишається. Дуже важливо, що не забувають.
На пам'ятній стелі розмістили й інформацію про Василя Фіалку. Чоловік навчався в цій школі, розповіла його дружина Тамара. За її словами, з лютого цього року її чоловіка вважали безвісти зниклим після мінометного обстрілу в Бахмутському районі на Донеччині.
Я дуже вдячна пошуковій бригаді, які змогли їх всіх забрати тіла і дати можливість нам поховати їх вдома. Це данина пам'яті нашим героям. Їх треба пам'ятати, пам'ятати їхні вчинки. Бо це було справді дуже важко в тих боях і все те пережити, що вони пережили, і що вони там бачили. Це не кожен зможе.
Ідея створення меморіалу виникла у 2024 році, розповіла директорка школи Лідія Бачинська. За її словами, на реалізацію проєкту витратили майже 18 тисяч гривень.
На загальних зборах конференціях завдяки ініціативі учнівської ради було висунуто питання про встановлення такого меморіалу. Тоді було розпочато конкурсний відбір, який був запропонований усім учасникам освітнього процесу. Надійшло 24 варіанти такого меморіалу. Ну і виборив першість проєкт нашого вчителя, педагога-організатора Євтушенко Світлани Михайлівни. І, власне, от ми почали роботу над реалізацією цього проєкту. Кошти – це діти ярмаркували. І, власне, з цих коштів і було виготовлення цей проект.
Авторка проєкту «Стели пам'яті» Світлана Євтушенко каже, інформацію про бійців збирала впродовж 6 місяців. Історії можна прочитати через QR-коди, розміщені на листках.
У нас в школі є символ дерево, родини дерево. Так? Якось так десь виникла ідея про те, що вони є нашим корінням. Окрім того, що це були захисники, вони були цікавими особистостями. Так? Я мала можливість поспілкуватися зі всіма рідними, сестрами, з дітьми, і Мені було цінно, щоб і послухати рідних і їхню ідею, що би хотіли вони, щоб дізналися про їхніх рідних. Саме, власне, в QR-коди була зашифрована презентація, були відео зашифровані, де дуже щемливі, де бійці на передовій записували після виходу з бойових позицій, записували своїм дітям інформацію про те, що сонечко зійшло, я тебе згадую і так далі. І десь рідні зі мною поділилися цим і дозволили зашифрувати саме ці QR-коди.
Тарас Бурак, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.